Сьогодні у нас на огляді Фантасмагорія, оскільки гра не тільки українського авторства та видавництва, вона ще й заснована на базі українського мальопису і поміщена у сеттинг гуцульських легенд. Зустрічайте Арідник від видавництва Бордова. Панове, тут ми відправляємось до мальовничих Карпат і будемо змагатись у ролі вівчарів, чия ж отара дасть більший приплід. Давайте дивитись ближче. На початку ви формуєте три стоси плиток: весняний, літній та осінній, і викладаємо три плитки з весняного стосу. Це обрій. Далі розміщуємо стартові плитки, як вказано в правилах. Потім перемішуємо дві колоди карт та відкриваємо по три карти з кожної. Це карти задумів та знадобів. Далі ми формуємо загальний запас жетонів овечок. Саме за них ми і боремось у цій грі. Ставимо фігурку арідника на плитку з його зображенням. Далі кожен гравець бере собі по дві плитки з весняного стосу, по 5 овечок, а також дві карти задумів з відповідного стосу. По черзі розміщуємо своїх вівчарів на стартові плитки, і це все, ми готові грати. І тут на етапі ознайомства з правилами мене почала дуже тішити одна штука — це діалект. Коли в правилах починається блок з описом структури ходу, там це називається «що сі коїть». Дуже класна штука. І таких гуцульських висловів у цій грі багацько, що значно додає атмосфери. Отже, у свій хід ви викладаєте одну зі своїх плиток на ігрове поле та розігруєте її чорні властивості. Якщо гравець переміщував фігурку свого вівчаря, то він розігрує білі властивості плитки, на якій завершив переміщення. У карпатських горах, лісах, полонинах та озерах також є духи. Якщо хід вашого вівчаря так чи інакше закінчується на плитці з духом, то ви можете обмінятися з ним, при цьому отримуючи різноманітні бонуси. По великому рахунку, це такий собі tile placement, у якому гравці виконують завдання на картах, щоб отримати якомога більше смаколиків. Як на мене, у грі добре витримано баланс. В плані вона достатньо проста, щоб показувати її своїй родині, а також досить стратегічна, щоб в неї було цікаво грати з вашими друзями. Механічно все працює добре, а цей прекрасний арт не давав мені сконцентруватися на агресивному зборі овечок. Я роздивлявся картинки та читав кльові написи на картах, поки ходили інші гравці, потім робив свій якийсь безглуздий хід і далі роздивлявся саму гру. Видно, що над нею добре попрацювали, тому що сюди додали також і сімейний режим, якщо вам занадто складні базові правила. А також є додаткові правила для урізноманітнення ваших партій, по типу заміни стартових плиток або ж варіант гри з персонажами, де кожен з ваших вівчарів буде мати свою індивідуальну властивість, яку можна використовувати по ходу партії. Дуже кльовий український продукт. І як мінімум вимагаю від вас лайка, коментаря, пересилання цього відео друзям, щоб мережа просунула це відео і якомога більше людей побачило цей український продукт. А наразі у мене все. Дякую за перегляд. Па-па.